Друзі, усім привіт! Я в Києві. Хочу з вами поділитися декількома інсайтами, які можуть зробити ваше життя кращим. От я в цьому точно переконана, що це те, що хтось з вас має почути і прямо взяти, впровадити в життя. Перший інсайт полягає в тому, що за моє життя, 28 років на секундочку, скоро 29, ніякі класні інсайти, ніякі важливі, глибокі усвідомлення, ніякі класні ідеї не приходили до мене, коли я була в соціальних мережах. Або коли я була просто заліпала рілс в телефоні і така: о Боже, мене осяяло, о Боже, я щось зрозуміла. Так, я брала якусь цінну інформацію, можливо, її впроваджувала, можливо, не впроваджувала, але отакі якісь важливі, глибокі усвідомлення, важливий контакт з життям, важливі якісь такі речі, які просто трансформують свідомість, до мене приходили, коли я була на прогулянці, коли я була десь за містом, коли я була без соціальних мереж, коли я брала якісь аскези, коли я була за межами свого рутинного і звичного, так? Бували такі інсайти, які були, коли я мила там, наприклад, підлогу або мила посуд. Але не було взагалі таких інсайтів. От я гортаю стрічку і така, мене переключило. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, виходьте за межі соціальних мереж, ідіть в парк, в ліс, гуляйте, виїжджайте на природу, ідіть в якісь нові місця, так? І саме там, з великою ймовірністю, ви знайдете щось, що вас дуже сильно, докорінно трансформує. І це, напевно, найважливіше, що би я хотіла сказати сьогодні. Але це ще не все. Наступне, те, що змінило моє життя і те, що може змінити ваше життя, це відповідальність, тотальна відповідальність за свої відчуття. І це вимагає дуже багато дорослості, це вимагає дуже багато такого, ну, скажімо, проактивного ставлення до життя, так? Якщо мені сумно, хтось може мене засмутити, хтось може зробити дії, вчинки, які мені не подобаються. Але я за свій стан, свої відчуття відповідаю. І стати людиною, яка бажає собі найкращого, і діяти в цьому напрямку, це що дуже сильно трансформує. І в тому числі це не тільки якісь погані негативні стани, так, те, що ми звикли називати негативними, вони витікають з нас. Так само і класні. Якщо я маю можливість, ресурс проживати закоханість або якусь радість, тоді це теж про мене. Це про мою здатність генерувати ці стани, генерувати ці відчуття. І об іншу людину це може активуватися, але це моє. І це і є та відповідальність, так?
І третє, що допоможе докорінно змінити життя і покращити його, це довіра своїм внутрішнім відчуттям, імпульсам та потягам. Це дуже ключове. Розкажу в цьому контексті історію. Я тут би ще розмежувала таку річ, як імпульсивність, так, і дійсно слідування своєму внутрішньому голосу. Тому що імпульсивність – це я там хочу купити щось вже і одразу, так? А слухання свого серця, воно не завжди про покупки, воно не про якісь там взбалмошні вчинки, воно про щось таке нераціональне, в кожного воно приходить різними каналами. До прикладу, я бачу якісь картинки того, що має відбутись в моєму житті. До прикладу, ще декілька місяців тому я бачила, що я маю приїхати до Києва і погуляти оцим маршрутом, яким я зараз йду, бо для мене це важливо. Тут має щось відбутись, я маю щось збагнути. І ти не завжди розумієш, так, для чого ти це робиш, але потім велика-велика кількість життєвих обставин, вони приводять до того, що ти розумієш, а, так от для чого це було. В мене так було з цим проектом, в якому я зараз працюю. Я просто за планом мала там бути вдома, але я поїхала у спа-комплекс і там познайомилася з керівником своїм, з яким працюю дотепер. І дуже багато якихось таких речей, вони дуже-дуже тихо говорять всередині вас мовою бажань. Ці бажання, вони не про те, аби шкодити, так? Вони не про те, аби скупити все і зараз. Я ці бажання витримую, а тоді йду за цим голосом. Напишіть, яка з порад сподобалась вам найбільше. Напишіть, що ви готові впровадити в своє життя, що вже впроваджуєте. Ну і підписуйтесь на цей канал, ставте мені лайк. Ви були на каналі мого імені. Колись він називався «Душа Мегаполісу». І я тут знову в Мегаполісі вирішила промовити для вас. Чекаю ваших відповідей.